Починаючи зразу з тюрми, знаходяться люди, стукачі, які доносять владі, що робиться в тому. І ті стукачі, вони їдуть, з ними клеймо те є, і там в лагері вони теж стукачі. І от звуть такого стукача і йди, організовуй втечу з лагеря. Розумієш? Якщо начальник лагеря і ті замісники перешкодять втечі, тобто когось вб'ють, що буде тікати, чи як тіче злапають, то їм за це премія велика і відпуск на материк. І от вони посилають такого стукача, питайся. І він до мене підійшов і каже: ми збираємося тікати, будеш з нами? Буду. Що? І та втеча, звичайно, не відбулася, бо то все було спровоковане, але мене забирають під суд, судять знову на 25 років і вивозять з того ЛАЗО. Там би я пропав. То мене спасло. Вивозять мене з ЛАЗО у Магадан, а з Магадана на Золотий приїзд. Петровський називався. Золотий приїзд. Там добувати золото. Ну, показують мені, що я маю робити. А я намірений вже нічого не робити. Ну, що мені вже два рази по 25 я не буду робити, все одно не виживу. Значить, заводять мене в таке шопа, а там такий великий бак залізний, і в бакові вода. Ну, а вода ж холодна, бо то ж мороз великий. Дають мені такий совок, такий о.
Які, як ночви маленькі. Туди треба набирати води і насипати, принести в мішку тої породи, і сипати трохи в тої ночовики маленькі, і в воду руки запихати і таково трясти. І все легке піде вверх, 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 тяжкі фракції лишаються на дні, і треба намити мені 2 грами золота за зміну. Я як пішов, попробував, руки мерзнуть страшно, і як я так буду, думаю, цілий день, щодень в холоді руки тримати, я ж без рук остануся. Прийшов я звідти і кажу до свого бригадира. А бригадир був з Городка чоловік, він вже помер. Кажу, я робити не буду. А він каже, ти знаєш, але я змушений доповісти кумові, що ти відказуєшся від роботи. Кажу, і доповідай, а я не буду. На другий день мене вже на роботу туди не ведуть, а ведуть на другу роботу. Десь чоловік 15 таких штрафників виводять на ріку, ріка замерзла, і щоб ми довбали такі лунки, тому що на дні тої ріки є той відходи. І треба брати аналіз тих відходів, чи там ще не лишилось золота. А кругом стоїть охорона нас, кругом нас. От. І ми так, вони не мають права до нас зі зброєю підходити. Стаємо двох на лунку, довбаємо так, щоб можна було присісти від вітру. Як видовбали, сіли і вже до кінця сидимо, нічого не робимо. А вони до нас не мають права підходити. От. І тоді нас забирають назад.
Походив я так, бачу, ж біда. Дальше водять, а ніхто мене, я не хотів тут бути, я б хотів, щоб мене не відправили в якийсь інший лагерь. А на ніч нас окремо бур, так, барак усиленого режиму. У бур нас закривають і все, і не сидиш там, як пес у буді. А там був один такий грузин, в тому сидів в бараці, то за щось він там сидів. Я кажу до його: «Слухай, я тебе щось попрошу». Даю йому такий його штир, то вже зброя рахувалася. «Я тебе підсажу вночі в комин, ти вилізеш і будеш по алеї там проти тих ходити з штиром. Як до тебе прийдуть, що ти тут робиш, скажеш, що я тебе послав, щоб ти вбив бригадира. Що я його послав, щоб він вбив бригадира. А ні, то він мене вб'є, як я вернуся». Ну, тут як таке сказали, зразу прибігли за мною і мене туди повели. Казав, казав. Як я скажу тільки, що не казав, значить, вже все моя задумка пропала. Ніде мене не вивезуть звідти. Казав, будемо бити так, щоб ти подох за недільку. І давай бити. Ну, били вони дуже сильно били. І під кінець мене затягли в морг і кинули там між трупи. Там вже лежали трупи. І не знаю, скільки днів я там пролежав, але забрали звідти і повезли в другий лагерь. Те, що я хотів. Заїхав в другий лагерь, то вже називався лагерь Оротукан.
Це теж було на Колимі?
На Колимі, та, Оротуканський горно-обогатительний Завод там. То ті лагерники обслуговували той завод. Оротуканський горнообогатительний завод. І я туди попав. Ну, але то вже робота в цеху. Привезли мене туди, в той Оротукан. Ну і зразу до лікаря. Лікар подивився, а той конвой, що мене вів, стоїть збоку і каже до лікаря: «Его б санчасть». А вона жінка була, повертається і каже: «Какая санчасть? Ему же через недельку подыхать надо. В барак и пусть подыхает все». І так я пішов в барак і на роботу не ходив, вже мене ніхто не казав йти на роботу, нічого. І якось я ожив.
Вас там не підлікували?
Ні. Нічого, ніяких таблеток, нічого. Отак лежав і ждав смерті. От то такий, щоб не той Оротукан, то я б не знаю, я б десь в другому місці пропав. Щоб я тільки не йшов на такий риск, а сидів в одному місці, помер би давно, навіть би й сліду не осталося.